Леся Українка Лариса Петрівна Косач – видатна українська письменниця, поетеса, фольклористка та перекладачка. За своє життя вона писала у багатьох жанрах – поезія, драма, публіцистика, проза, лірика, епос. Активно працювала в галузі фольклористики та розвинула новий жанр в Україні – драматичну поему. Драматичну поему «Одержима» Леся Українка написала у ніч на вісімнадцяте січня тисяча дев'ятсот першого року. Жахливе щоденне нервове напруження біля смертельно хворої близької людини знайшло ось такий несподіваний вихід. Саме у цю ніч стан хворого Мержинського Сергія Костянтиновича, близького друга Лесі, за котрим вона доглядала, погіршився. Письменниця згадує ту ніч у листі до Івана Франка. Такий вже фатум над поетами, що мусять гукати на майданах і прорицати аки одержимі в той час, коли б хотіли в землю увійти від туги і замокнути навіки. Ви он кажете, що моїй одержимій епічний тон невитриманий, що навіть і вона лірична. Діло сьогодні пішло на щирість, то признаюся вам, що я її в таку ніч писала, після якої, певне, буду довго жити, коли вже тоді жива осталась. І навіть писала, не перетравивши туги, а в самому її апогеї. Якби мене хто спитав, як я з того всього жива вийшла, то я б теж могла відповісти: я з того створила драму. Події драматичної поеми «Одержима» відбуваються в Палестині в часи зародження християнства. Сюжетною основою твору є біблійна історія про Месію та жінку Міріам. Міріам – проста, грішна земна жінка, яка одержима любов'ю до учителя та ненавистю до ворогів, які зрадили Сина Божого. Віддана й любляча, вона готова віддати життя за Месію, але не приймає його вчення любити всіх.
І, може, треба іншого Месії. І, може, Сина Божого не досить?
Вони сліпі, вони ще не прозріли. Самого слова мало їм для віри. Їм треба діла.
Ти творив дива.
Творив. Всього не досить. Вони хотіли крові.
Чиєї крові, вчителю?
Моєї.
Хай їм вона на голову впаде.
Не проклинай. Вертається прокляття на того, хто сказав його.
Я знаю все, учителю, проклята я навіки, бо я любить не вмію ворогів. О, будьте прокляті! Всі! Ви! І цар, і Цезар, і народ, і весь Синедріон!
Слухайте! Вона нас проклинає.
Я проклинаю вас прокльоном крові!
Що суджено клинучому?
Міріам кидає виклик натовпу, який убиває її камінням. І хоча героїня трагічно гине в нерівній боротьбі, морально вона перемагає. «Одержиму» вперше було надруковано в журналі «Літературно-науковий вісник» у тисяча дев'ятсот другому році. Того ж року її передрукували у збірці Лесі Українки «Відгуки». Драматична поема «Одержима» розпочала новий етап у творчості Лесі Українки, як пише Ліна Костенко. У цьому новому, не лише для себе, а й для всієї тогочасної української літератури жанрі почала відразу з шедевра, з «Одержимої», твір вражаючої сили, до того ж написаний за одну ніч, факт нечуваний в історії літератури.